Луцькому міському голові Ігорю Поліщуку змінили розмір заробітної плати, зокрема, надбавку за вислугу років та коефіцієнт. Тепер він отримуватиме ще більше. Таке рішення ухвалили під час сесії міськради 31 січня. Отож, меру збільшили щомісячну надбавку за вислугу років, і тепер вона становить 15% до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг. Зазначимо, стаж роботи, який дає право на надбавку станом на 31.01.2024 року, становить 6 років, 10 місяців і 9 днів. Раніше ж надбавка за вислугу років у міського голови становила 10% до посадового окладу. Окрім цього, змінилось щомісячне преміювання міського голови. Тепер цей коефіцієнт становить 0,9 до середнього відсотка премії заступників міського голови та секретаря міської ради. Відтак, таке рішення міської ради набирає чинності з 1 лютого 2024 року.